У Санкт-Петербурзі понад 20 тисяч українців відвідали маніфестацію під синьо-жовтими прапорами. Проте 100 років тому. Зараз все розповім, це історичний календар, з вами історик Олександр Алфьоров. Отже, як ви знаєте, царська влада не шанувала Тараса Шевченка. І коли у 1914 році було сторіччя з дня народження, то, звісно, всі заходи були заборонені. Проте при першій ліпшій нагоді, а сталося це 25 березня 1917 року, коли Миколка вже пішов, то українці провели масову маніфестацію. 20 тисяч українців зібралось в столиці тодішньої Російської імперії і провели під синьо-жовтими прапорами одну з найбільших акцій українців у Росії. Тоді виступали і Павло Зайцев, дослідник Шевченка, майбутній міністр УНР, і інші делегати. І, до речі, скажу, що на той момент одна п'ята чисельності гарнізонів Санкт-Петербурга складалася з українців. Підписуйтесь на канал історика Олександра.